Вони побачили, що чоловік управляв автомобілем, звернув до автовокзалу і поїхав на червоний колір. Вони прийняли рішення його наздогнати і попередити як адміністративне правопорушення і виписати йому штраф. Коли вони під'їхали на зупинці, вийшли з авто, почали з ним розмовляти. Сам Артем підійшов першим, і він в спокійній формі сказав, що ви порушили правила дорожнього руху, представився, ну і сказав, щоб він предоставив документи водія конкретно і страховку. На що Пугачов достав уже учасника бойових дій документ і почав розповідати про те, що він на пораненні, про те, що у нього там навчання, про те, що в нього по службам будуть неприємності, і брат виручай, тому що в мене будуть неприємності. Вони ще декілька хвилин розмовляли спокійно, в той же ж формі, та ж тематика, але наш прийняв рішення Артем про те, що давай, каже, по-простому. Він показав свій шрам йому, він його бачив, ми фіксуємо. І він каже, давай я провірю, якщо ти не в розшуку, нема питань, я зараз, може, й друге рішення прийму. Він сідає до свого авто за кермо і тільки достає планшет, зловмисник вже підходить до вікна, схиляється над ним, ну і починає погрожувати. Каже, у мене зброя, якщо ти тільки рипнешся, ну і починають розмову, вже діалект зовсім другий. Декілька хвилин він каже йому прямо, віддай мені зброю, я її викину за 100 метрів, ну і таким чином каже, я нікого не хочу вбивати, мені не потрібні неприємності. Артем каже, я не можу її віддати, тому що це моя зброя, ні. Я давай краще тобі не буду виписувати зараз ніякий протокол і їдь. Той не погоджує, і таким чином іде перепалка. Тільки вона тиха, бо він схилився, а наша дівчина якраз розмовляла з водієм маршрутки поруч. Далі проходить сама головна ситуація. Артем прийняв рішення, він не то, що йому не віддав. Да, він йшов на хитрість, і Артем питався його перехитрити, відтягнути час і, може, все-таки якось його вже убедити, щоб він втік. Але вже коли він зрозумів, що він, то коли вже той достав сам свій пістолет, ПМ, це видно на відео, і вже поставив йому, він зрозумів, що треба поміч, і він нажав на сигнал. І цей сигнал його напарниця побачила і достала зброю. Але вже було пізно, тому що він його вихватив з авто, зробив два постріли, Артем успів, вихвативши свою зброю, зробити постріл у відповідь. Потім пішла, ну зрозуміло, він почав стріляти в нашу дівчину, Ольга впала. І вже підібравши його зброю, зловмисник почав тікати. Далі ми знаємо ситуацію вже з авто, який питався перекрити виїзд, і знаємо ситуацію про те, що він поранений, Покинув місце злочину. В авто ми провели експертизи, де вилучили ДНК, дактилоскопію і набої. Багато питань про те, що Пугачов це чи не Пугачов. Це він. Дактилоскопія повністю підтверджує, це він. У нас є його дактилокарта, коли він був засуджений в місті Донецьку у 2003 році. І тільки що експерти нам годину назад дали підтвердження про те, що відбитки людини, яка знаходиться в лікарні під арештом, і людини, яка є Пугачов, Олександр Андрійович 73-го року, це він. Щоб ми зняли це питання. Друге, зняти питання про те, що ми чекали цієї експертизи. Трасологія показала повністю, що пуля, яку вилучили з тіла Пугачова, це є пуля, випущена з табельної зброї, вистрілена з табельної зброї поліцейського. З нами зараз допрошено 37 свідків. Є вже, ми провели впізнання трьома свідкам, які повністю були там на місці події, і вони впізнали його по фотокартці. Зараз нами, слідчими нашими, виписана підозра. Вона була виписана в лікарні, був процесуальний керівник, був адвокат. Виписана підозра за статтею 348 Кримінального кодексу України. Сам Пугачов відмовився від дачі показань в порядку статті 63 Конституції України. Оперативні заходи у нас тривають. У нас назначено більше 23 експертиз. І ДНК, і дактилоскопія ще одна, які ми пальці, тому що ми вважаємо, що все-таки може ще які є люди, які знали, скривали або займалися ще якимось ним справами. Тому що ми знаємо, що справа Торнадо, вона зараз одна із ключових, яка показує ехо війни. І ми розуміємо, там, що у нас буде багато ще питань по таких людей.